тринадцятирічний Владислав Микитюк зараз пересувається на кріслі колісному. Хлопець отримав травму хребта майже два місяці тому, коли впав із будівлі. Він живе на третьому поверсі, ліфта у будинку немає, тож Владислава спускають сходами. На цьому стадіоні хлопець грав у футбол з дитинства. Професійно почав займатися п'ять років тому. Зараз же Владислав тут вчиться керувати кріслом колісним.
Я дуже радий, що я нарешті повернувся додому. Дома, як ото кажуть, стіни лічать.
Владислав пригадує, четвертого лютого він грав у футбол на території шістнадцятої гімназії. М'яч залетів на дах, хлопець поліз його діставати.
Стена взяла, обрушилась. Шок, что ноги взяли, онемели, то я, ну, не понимал, что мне делать в этой ситуации, только понимал, что надо звать на помощь. Вызвал скорую. Ну, я сам ее вызвал. Я взяв, позвонив сразу папі та взяв, предупредив, а потім вже скорую.
У лікарні Кривого Рогу хлопцю діагностували перелом хребта зі зміщенням та ушкодження спинного мозку. Владислава відправили до Дніпра, де зробили операцію.
Спинной мозг как бы ушкодженный, но они скрутили, поставили металлоконструкцию, четырнадцать болтов. И говорит, будем наблюдать. Говорит, сейчас может, может появиться у него какие-то функции, может и не появиться, может появиться чувствительность. Лікарі кажуть, що будет, будем надеяться на чудо, что він молодой, как спортсмен.
Зараз місце інциденту огороджене стрічкою, однак поряд на майданчику з м'ячем грають діти. Будівлю, з якої впав хлопець, понад п'ятнадцять років не використовують, каже директорка гімназії Олена Петренко. Про її аварійний стан повідомляла районний відділ освіти. Після падіння хлопця, розповідає, на місці працювала експертна комісія. За її висновком, споруда потребує капітального ремонту.
Буде звернення до Департаменту освіти і науки е, щодо виділення коштів для дальнішого оцінення е, затрат, які потрібні для здійснення цього капітального ремонту. Діти на території, так, там є спортивний майданчик, вони гуляють, але ж е, на будівлю ніхто ж не лазить. І ніхто не знав, що така, ну, такий випадок може бути.
Правоохоронці розслідують падіння хлопця з будівлі. Зараз з'ясовують обставини події, каже речниця районного управління поліції Анастасія Субач.
Як з'ясували правоохоронці, тринадцятирічний хлопчик отримав тілесні ушкодження внаслідок падіння цегли. За даним фактом внесені відомості до Є Р Д Р за статтею сто двадцять вісім Кримінального кодексу України, коли необережно отримали тілесне ушкодження.
Зараз батько Владислава шукає для нього реабілітаційний центр.
До цього випадку я мріяв стати футболістом професіональним, але після цього я мрію, щоб я восстановився зі своїми силами та встав на ноги.
Щоб в мене нічого вже не боліло. І я наконец-то з цього візочка ходив.
Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.